Добрий день, шановні слухачі! Я Olena Ronzhes, аспірантка кафедри прикладної психології Харківського національного університету імені Василя Назаровича Каразіна. Вітаю вас на нашому курсі «Психологія комунікації», який є міжфакультетською дисципліною. Для кого та навіщо створено цей курс? Цей курс призначений для студентів всіх спеціальностей та тих, хто цікавиться психологією, а також хоче підвищити якість своєї взаємодії з людьми. Взагалі-то він стане у нагоді всім і в професійному житті, і в особистому. Ви зможете не тільки отримати багато корисної та цікавої інформації, але й краще дізнатися про себе та тих, з ким ви спілкуєтеся. Вміння якісно та усвідомлено спілкуватися завжди було важливою запорукою успіху, адаптації у соціуму та щастя. А в даний час, коли різні культури, країни та погляди людей щодня перетинаються як у реальному житті, так і в цифровій взаємодії, комунікативні навички стали особливо цінними. Комунікація та її формати тепер постійно ускладнюються. Треба освоювати все нові компетенції та особливості взаємодії з людьми і не тільки у традиційному спілкуванні, у цифрових середовищах та у гібридних просторах. При тенденції глобалізації люди все більше поринають у власні психічні реальності. Зв'язок між ними, тобто комунікація на різних рівнях, стає все більш важливим та цінним елементом як і усієї глобальної соціальної системи, так і індивідуальної взаємодії з іншими людьми у повсякденності.
Wow!
Сподіваюся, що кожен слухач отримує свою користь від цього курсу. Структура курсу, лекції та практика. Курс складається з тринадцяти тем. Тема перша – комунікація як предмет психологічного вивчення. Тема друга – моделі комунікації. Тема третя – структура повідомлення та метаповідомлення. Тема четверта – комунікація та спілкування. П'ята тема – психологічна структура, функції, види та форми спілкування. Тема шоста – синтонічна модель спілкування. Сьома тема – активне слухання. Тема восьма – невербальна поведінка в процесі спілкування і проблема самовираження. Тема дев'ята – маніпулятивне спілкування. Тема десята – соціальне сприйняття і соціальне пізнання. Тема одинадцята – кроскультурні аспекти комунікації. Тема дванадцята – особливості комунікації в соціальних мережах. Тема тринадцята – психологія переговорів. Взаємозалежність сторон у переговорному процесі.
Для кожної теми нами підготовлено відеолекція з презентацією, що містять основні теоретичні положення та необхідну інформацію, практичне завдання для групи, яке рекомендовано для проведення та обговорення на семінарських заняттях, та домашнє завдання-експеримент. Звичайно, відеолекція не повністю замінить лекції викладача в реальному часі, онлайн або в аудиторії. Жива лекція доповнює офіційну інформацію прикладами з життя, обговореннями, зворотнім зв'язком, уточненнями, що робить її не просто поданням знань, а комунікацією зі слухачами. Однак відеолекцію можна слухати у будь-який зручний час, переслухати за потреби. Порада! Слухайте весь матеріал через призму вашого досвіду або вражень з реального життя. Так ви краще запам'ятаєте матеріал, якщо додасте до нього емоційну складову та пов'яжете з вже наявною у вас інформацією. Якщо ви викладач, наші відеолекції можна доповнювати або спростовувати під час занять зі студентами, включивши трансляцію та зупиняючи її в потрібних місцях для ваших живих коментарів. До того ж, про кожну тему варто провести не одну лекцію, а кілька зустрічей, оскільки теми об'ємні і багатогранні. У відеолекціях коротко подано лише найважливіші, на наш погляд, точки, щоб можна було вкластися у формат міжфакультетської дисципліни. Трохи додам і про домашні експерименти. По суті, вони є комунікаційним індивідуальним тренінгом. Так, таке теж можливо. Який ви можете пройти для своєї особистої користі та інтересу, як протягом курсу, так і після нього. Контроль знань. Якщо ви проходите курс у рамках університетської програми навчання, то після кожної теми лекції ви отримаєте від викладача посилання на онлайн-анкету поточного контролю знань, яка також буде свідченням вашої відвідуваності живих лекцій. Після закінчення курсу вам належить здати залік-тест, який не тільки відобразить результати вашого вивчення тем, але й допоможе ще раз закріпити отримані знання. У будь-якому випадку, навіть якщо ви проходите навчання самостійно для себе або відвідуєте міжфакультетську дисципліну, тести на успішність вам обов'язково надасть саме життя для перевірки вашої комунікаційної компетенції. Бажаю вам успішного освоєння курсу «Психологія комунікації» та захоплюючих результативних підсумків практичних завдань. До зустрічі на першій лекції. Дякую за увагу!